Засідання Дарницького районного суду міста Києва оголошується відкритим. Буде розглядатися кримінальне провадження по обвинуваченню Бей Людмили Анатоліївни, яка обвинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу України. Секретар, прошу повідомити про явку учасників судового провадження.
В судове засідання з'явився прокурор Павлюк, захисник Русин та обвинувачена Бей. Судове засідання фіксується пристроєм Камертон.
Судовий розгляд у кримінальному провадженні по обвинуваченню Бей здійснює суд у складі головуючого судді Скуби за участі секретаря Мовчан, бере участь прокурор Павлюк та захисник Русин. Будь ласка, підводьтеся, обвинувачена. Вставайте. Чи будуть у вас відводи складу суду? Чи довіряєте?
Ні.
Немає відводів. Чи зрозумілі вам ваші процесуальні права та обов'язки, які зазначені у пам'ятці, яка вручена до початку судового засідання?
Зрозуміло.
Все зрозуміло.
Да.
Додаткових роз'яснень не потребуєте прав та обов'язків? Дякую, прошу присісти. У захисту не буде відводів?
Ні, не буде.
Зрозумілі права та обов'язки? Дякую. Прокурору у вас не буде відводів?
Немає відводів.
Відводів не поступило, права та обов'язки зрозумілі, тому суд оголошує підготовчі дії у кримінальному провадженні завершеними і переходимо до судового розгляду, який розпочнемо із оголошення обвинувального акту. Будь ласка, прокурор, слухаємо обвинувальний акт.
Досудовим розслідуванням встановлено, що Бей Людмила Анатоліївна у невстановлений слідством час та місці з мережі інтернет отримала повідомлення про те, що 19.05.2015 приблизно о 18 годині 00 хвилин збирається група агресивно налаштованих осіб для проведення несанкціонованого мітингу за адресою місто Київ, Дарницький район, проспект Бажана, поряд станцією Київського метрополітену Осокорки, непарна сторона у місті Київ, з метою здійснення перешкоджання будівництву об'єкту ТОВ «Скай-Буд ЛТД», а саме будівлі торговельно-адміністративного призначення і закладів громадського харчування та обслуговування зі стоянкою автомобілів для відвідувачів. При цьому 19 травня 2015 у вечірній час Бей Людмила Анатоліївна прибула до зазначеного будівельного майданчику разом із невстановленими слідством особами в приблизній кількості 400 чоловік. В цей час група невстановлених слідством осіб в приблизній кількості 150-200 чоловік своїми умисними діями вчиняли хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю на будівництві ТОВ «Скай-Буд ЛТД».
Секунду. Я перепрошую. Особи знаходяться в залі судового засідання, необхідно дотримуватися порядку. Будь ласка, не посміхатися, не порушувати порядок в залі судового засідання. Там на задній лаві до вас звертаюся я. Продовжуйте, будь ласка.
А саме ламали паркан будівництва, кидали каміння та піротехнічні засоби працівників міліції. В цей час Бей Людмила Анатоліївна, продовжуючи знаходитись за адресою місто Київ, проспект Миколи Бажана, поряд станцією Київського метрополітену Осокорки, непарна сторона біля будівельного майданчика ТОВ «Скай-Буд ЛТД», Користуючись ситуацією, що виникла на території будівництва, вирішила, діючи за попередньою змовою групою осіб разом з невстановленими слідством особами, матеріали стосовно яких знаходяться в окремому провадженні, підтримку хуліганських дій невстановлених слідством осіб, вчинити блокування транспортних комунікацій, а саме дорожнього руху по проспекту Миколи Бажана в місті Києві, що біля станції метро Осокорки, для чого Бей Людмила Анатоліївна заздалегідь підготувала пристрій гучномовець для закликів громадян до створення перешкод та блокування дороги. Реалізуючи свій злочинний умисел, направлений на блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод, яке порушило нормальну роботу транспорту, Бей Людмила Анатоліївна, продовжуючи знаходитись за вищевказаною адресою, вступивши в попередню змову разом з невстановленими слідством особами, матеріали стосовно яких знаходяться в окремому провадженні, використовуючи заздалегідь заготовлений пристрій гучномовець, закликала мітингувальників до блокування проїжджої частини по проспекту Миколи Бажана в місті Києві біля станції метро Осокорки, по якій в той час відбувався інтенсивний рух транспортних засобів. Після чого Бей Людмила Анатоліївна, діючи за попередньою змовою групою осіб, вийшла на дорогу разом з невстановленими слідством особами, матеріали стосовно яких знаходяться в окремому провадженні, та створила перешкоду у вигляді натовпу в невстановленій слідством кількості осіб, в результаті чого 19 травня 2015 року період часу з 20 години 00 хвилин по 23 годину 40 хвилин повністю собою блокували транспортні комунікації, а саме дорожній рух по проспекту Бажана в місті Києві біля станції метро Осокорки, чим порушили нормальну роботу транспорту. Вищевказані протиправні дії Бей Людмили Анатоліївни кваліфікуються як блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод, яке порушило нормальну роботу транспорту, тобто злочин, передбачений частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу України.
Дякую, прошу присідати. Проводяться анкетні дані обвинуваченого, обвинувачена, будь ласка, підводьтеся і повідомляйте суду своє прізвище, ім'я і по батькові.
Бей Людмила Анатоліївна, проживаю за адресою міста Київ, вулиця Анни Ахматова, 43, квартира 418.
Коли ви народилися? Дата вашого народження?
5 вересня 1974 року народження.
Місце народження?
Село Любимовка Вишгородського району.
Освіта ваша?
Вища.
Сімейний стан?
Я одружена, маю двох дітей.
З них неповнолітні, малолітні.
Да.
Називайте, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, день, місяць та рік народження.
Бей Анастасія Олексіївна, 99-го року народження. І повнолітній син 95-го року народження.
Зрозуміло. Працюєте на даний момент?
Да. Я керівник органу самозахисту населення, будинковий комітет, вулиця Анни Ахматова, 41-43.
Дякую. Ви назвали місце проживання своє, місце реєстрації теж?
Да, теж там.
Анни Ахматової, 43 418.
Да.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, судима раніше?
Ні.
Не судима. Чи зрозуміле вам обвинувачення? Чи розумієте ви, у вчиненні якого злочину обвинувачуєтеся органами досудового розслідування?
Я вважаю себе невинною, тому що я за.
Будь ласка, не поспішайте, ми дійдемо до цього. Чи розумієте ви, у вчиненні якого злочину вас обвинувачують?
Ну, я розумію, да.
Розумієте. Чи визнаєте себе винною у вчиненні цього злочину, а саме злочину, передбаченого частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу?
Не вважаю.
Не визнаєте. Чи не відмовляєтеся від дачі показів у судовому засіданні?
Ні.
Покази будете давати в судовому засіданні? Дякую, прошу присісти. Із урахуванням позиції обвинувачення ставиться на обговорення питання щодо визначення порядку та обсягу дослідження доказів у кримінальному провадженні. Слухаємо думку сторони обвинувачення з цього приводу. Будь ласка, прокурор.
Дякую, пане суд. Враховуючи таку позицію обвинуваченої, а також вимоги кримінально-процесуального закону, вважаю за необхідне проводити повний порядок дослідження доказів і розпочати з допиту свідків, після чого дослідити матеріали кримінального провадження, зібрані під час досудового розслідування, і в останню чергу допитати обвинуваченого. Щодо свідків, я просив би суд викликати в судове засідання наступних осіб. Кобилюк Віталій Петрович, Юрченко Сергій Іванович, Русак В'ячеслав Серафимович, Щілка Сергій Володимирович, Орлов Юрій Валерійович, Литвиненко Владислав Миколайович, Матвєєв Валерій Миколайович, Савчук Володимир Олександрович, Лопатуха В'ячеслав Миколайович, Лазаренко Євгеній Валерійович, Брех Віталій Іванович, Заруденький Олександр Ярославович, Чечик Олексій Володимирович, Бабаєв Андрій Сергійович, Самосуд Ігор Олександрович, Поляков Олександр Володимирович. Вказані особи в реєстрі зазначені, реєстр доданий до обвинувального акту.
Зрозуміла позиція. Слухаємо думку захисту щодо порядку дослідження доказів у кримінальному провадженні.
Щодо порядку дослідження доказів зауважень немає. Щодо ми підтримуємо такий порядок.
Дякую, прошу присідати. Будь ласка, думка обвинуваченої. Ви погоджуєтеся з позицією захисника?
Да, я погоджуюсь.
Дякую. Суд, порадившись на місці, ухвалює рішення про визначення порядку та обсягу дослідження доказів, указаному у кримінальному провадженні наступного. Допитати свідків сторони обвинувачення, зазначені у списку, доданому прокурором до обвинувального акту. Після цього дослідити матеріали кримінального провадження, зібрані під час проведення досудового розслідування, письмові речові докази, якщо такі будуть, які будуть долучені прокурором. Після цього надати можливість стороні захисту заявити клопотання про виклик та допит свідків сторони захисту. Після цього також дати можливість долучити документи, якщо такі будуть. Після цього допитати обвинуваченого, після цього завершити з'ясування обставин і перевірки їх доказами, перейти до судових дебатів, дати можливість виступити із останнім словом обвинувачення і завершити розгляд кримінального провадження винесенням окремого процесуального документу кінцевого. В такому порядку і будемо працювати. Свідків немає сьогодні. Тоді в судовому засіданні буде оголошуватися перерва для виклику свідків сторони обвинувачення згідно списку, доданого до обвинувального акту. Запросимо, яка кількість загальних свідків?
17 осіб.
16.
16. Тоді запросимо 5 перших осіб от в такому порядку, в якому вони зазначені у реєстрі. Будь ласка, сторона захисту, готуйтеся до допиту перших 5 осіб. Можливо, будуть клопотання перед оголошенням перерви для виклику свідків. Сторони обвинувачення немає клопотань?
Ваша честь, клопотань немає, тільки при призначенні наступного судового розгляду я просив суд врахувати той факт, що я буду в щорічній відпустці до 18 січня, і для того, щоб іншого прокурора не залучати, для об'єктивності просив би призначити після цієї дати наступне судове засідання.
Зрозуміло. Ставиться на обговорення таке клопотання.
Не заперечую.
Немає заперечень у обвинуваченої, немає заперечень. Дякую.
Тільки не на 18.
Тільки, ну, зараз погодимо дату, з Мовлюком дату погодимо судове засідання. Інші клопотання у сторони захисту будуть перед оголошенням перерви?
Поки немає, ваша честь.
У вас, обвинувачена.
Немає.
Тоді в судовому засіданні оголошується перерва для виклику <clears throat> свідків сторони обвинувачення.
Ні.